Поговоримо з керівником обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Пане Павло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, яка нині ситуація на Донеччині?
Територія області під обстрілами, вся лінія фронту і сьогодні протягом доби зазнавала обстрілів. І буквально півгодини тому було завдано двох ракетних ударів по місту Краматорську. Зараз будемо працювати на місці і встановлювати кількість поранених і можливих жертв. Це центр міста, один з закладів харчування, де було велике скупчення цивільного населення. Тому вже згодом буду повідомляти по результатам. І робота штабу розгорнута, і вся необхідна допомога буде надаватись пораненим. Це буквально відбулось 19 годину 32 хвилини. Тому зараз вже працюють на місці, і вся допомога необхідна буде надаватись і надається станом на зараз. Що стосується іншої території, як мною було вже повідомлено, лінія фронту під обстрілами. Авдіївка сьогодні зазнавала численних артобстрілів по місту Костянтинівці. В 19 годині 10 хвилин було здійснено артилерійський обстріл, і одна цивільна людина зазнала поранення, вся медична допомога надається. І по деокупованим територіям Волноваського району, це знов деокуповані території, в тому числі населений пункт Макарівка, так само сьогодні було завдано численних артилерійських обстрілів. У зв'язку з тим, що люди всі евакуйовані, обійшлось без жертв, а територія вказаного населеного пункту практично зруйнована вщент.
Угу. Пане Павло, от хотілося ще раз питати про звільнені території України. А коли туди може зайти військова адміністрація? Що для цього потрібно?
Зараз ті території, які деокуповані, вони відносяться до Волноваського району. Військова адміністрація Волноваського району функціонує на місці, а самі громади відносяться до Великоновосілківської військової адміністрації. Великоновосілківська військова адміністрація так само функціонує на місці. Ця територія не була окупована, тому там фактично органи влади функціонують. А відновлення на вказаних територіях, вони зруйновані так, що їх вже після повної деокупації ми будемо вирішувати питання, і відповідно за вказівкою керівництва держави, президента України буде вже йти далі плани відновлення всієї території України і Донеччини, зокрема, і так само по вказаним територіям. Тому що, повторюсь, Донеччина, вона найбільше зруйнована, є такі населені пункти, які фактично стерті з лиця землі, тому там будуть прийматись рішення в залежності від функціонування підприємств, малого, середнього, великого бізнесу, там, де він був, великих підприємств, і чи буде доцільно відновлювати певні невеличкі населені пункти або переміщувати їх до центральних, до центрів, районних центрів і проводити відбудову. Тому це і переформатування, і зміна підходу вже буде після нашої перемоги і всієї деокупації території. Зараз, що стосується відновлення влади, то влада фактично функціонує по всій території підконтрольній українській владі, і там, де відбувається наразі деокупація, то керівництво цими територіями і контроль за ними здійснюється постійною владою, постійними військовими адміністраціями, які перебувають на містах.
І ще одне питання. От ми всі бачили на прикладі того ж Херсона, деяких районів Донецької області, щойно трохи менше стає обстрілів, а тут вже і навіть деокупували деякі села. Люди намагаються повернутися до своїх домівок. Чи є взагалі зараз ну, такі хвилі, да, людей, які намагаються повернутися додому? І, зокрема, коли можна буде повернутися, що для цього потрібно тим людям, села яких вже деокупували?
<clears throat> Ну, якщо ми будемо казати в залежності від тенденції деокупації і як швидко вона буде відбуватись, ми будемо такий підхід робити в залежності від того, в якому стані буде деокупована територія. Зараз ті населені пункти – це невеличкі села та селища, які 75+ відсотків зруйновані вщент, там приватний сектор був. Тому казати про те, що люди туди можуть повернутись, людям фактично нікуди повертатись, і житло і людям тимчасове, там, куди вони були в більшості своїй евакуйовані, воно надане. Якщо будемо казати про районні центри або про великі міста, так само буде залежати від того, наскільки це буде збережена, потім безпекові стабілізаційні заходи будуть проведені, і обов'язково це відсунення лінії фронту. Так, це не врятує від ракетних ударів, які відбулось буквально декілька хвилин тому по місту Краматорську. Це немає жодних гарантій, що ворог не завдасть ракетних ударів, як він це і робить по всій території України. Але лінія фронту і її відсунення дасть можливість незастосування ворогом вже реактивних систем залпового вогню та артилерії. Це ми, звичайно, враховуємо, і у тому числі додаткові заходи безпеки, як облаштування укриттів на зупинках громадського транспорту і облаштування додаткових укриттів підземних. Ми цим постійно займаємось і їх локації розташовуємо максимально наближено до проживання. Тому все це буде відбуватись по відпрацьованому алгоритму. Ми знаємо, як робити, і маємо досвід, тому що у нас є вже деокуповані громади, в яких відновлена в буквальному сенсі влада, це Святогірський Лиман, і де життєдіяльність вказаних громад продовжується, як і поступове їх відродження.
Дякую вам, пане Павле, за розмову. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, говорили про ситуацію в області і про деокупацію її.